Мені приходиться взагалі пояснювати, для чого гнута ламель в каркасі. Тому що люди ще з радянських часів не розуміють, ну, такої заморочки, як досягається ортопедичність за допомогою ламелі. От я вам поясню так, як я розумію. Може, ну, це не по-научному, не по-технічному, не по-грамотному. Ну, так, як я розумію, як я продаю, як я це на собі випробовую, отак я вам зараз і поясню. Дивіться, ламель, вона вільна, вона не кріпиться, і вона зігнута, зігнута. І от під час сну, коли ми не контролюємо м'язи спини, і ламель із середини ліжка тисне на матрас, а матрас тисне на наш хребет, то відбувається випрямлення. Тобто під час сну ти засипаєш в такій позі, коли контролюєш м'язи, а під час сну тебе випрямляє. І коли ти зранку сідаєш в маршрутку, їдеш на роботу, то ти автоматично, тобі зручно тримати спину рівно. То не треба контролювати, що ти сидиш згорбленою, розумієте? Тобто під час сну відбувається от таке випрямлення, і ти 8 годин спиш з рівною спиною. От для чого оцей дуга оця на цій ламелі. От в чому, як я розумію, ортопедичність.